Добрий день, діти! Подивіться, що я для вас сьогодні приготувала. Що це? Який музичний інструмент? Так, це барабан. Давайте ми сьогодні з вами вивчимо нову вправу, котра називається барабанщики. Але ми не будемо стучати наш барабан. Ми будемо плескати у долоньки. А рухи у нас будуть прості. Під маршову музику ми з вами будемо крокувати на місці. Також можна покрокувати по кімнаті, де ви зараз знаходитесь. Потім з вами будемо плескати у ніжки. Один, два, три, чотири. І в долоньки. Один, два, три. Давайте разом зі мною. Один, два, три, чотири. Один, два, один, два, три. Будьте більш уважніші. Один, два, три, чотири. І ще два рази. Один, два, один, два, три. Молодці! Ще ми з вами будемо відпочивати. Уявляти, начебто ми спимо під спокійну колискову. Готові грати? Будьте уважні. Крокуємо на місці або по кімнаті. Граємо барабан. Один, два, три, чотири. Один, два, один, два, три. Один, два, три, чотири. Один, два, один, два, три. Молодці, повторюємо. Так, спокійна музика, ми відпочиваємо, слухаємо її. Знову покрокували.
Молодці. Барабани приготувались. Один, два, чотири, один, два. Плесь, плесь, плесь. Два, три, чотири, один, два. Плесь, плесь, плесь. Один, два, чотири, один, два. Плесь, плесь, плесь. Чотири, один, два. Плесь, плесь, плесь. Зараз яка буде? Спокійна. Так, ми відпочиваємо з вами. Молодці, діти! Я сподіваюсь, вам до вподоби була така вправа. Діти, давайте зараз ми з вами розучимо новий таночок, котрий називається «Гречаники». Це український народний таночок. А танцюють його дуже просто. Треба поставити наші ручки на пояс. Всі повторили зі мною. Так. Поставити нашу праву ніжку на носочок. П'яточка. Молодці, давайте ще раз. Носочок. П'яточка. Дуже добре. Тепер другу ніжку так же само. Носочок. П'яточка. Давайте ще раз. Носочок. П'яточка. Дуже добре. А тепер давайте ще раз з'єднаємо наші дві ніжки, ці два руха. І так, починаємо з правої ніжки. Носочок, п'яточка. Поставили. Інша ніжка. Носочок, п'яточка. Поставили. Потім ми будемо з вами плескати по наших колінах. По колінах, по колінах, з нами по плечі. Добре, давайте ще раз. По колінах, по колінах, з нами по плечі. А тепер ручки на пояс. А тепер кружляємо направо І зупинились. Давайте ще раз. А тепер кружляй направо і зупинись. Молодці. А тепер з нашими колінцями з'єднаємо ці два рухи. Приготувались. По колінах, по колінах з нами по плечі. А тепер кружляй направо і зупинись. Давайте ще раз. По колінах, по колінах з нами по плечі. А тепер кружляй направо і зупинись. Дуже добре. Це у нас була перша частина. Давайте ми її разом усе повторимо. Приготували ручки на поясі, рівнесенько стали. Починаємо з правої ніжки на носочок. Ось носочок, п'яточка. Поставили, інша ніжка. Знов носочок, п'яточка. Молодці, поставили. А тепер по колінах, по колінах з нами по плечі. А тепер крутись направо і зупинись. Сподобалось? А тепер давайте під музику. Приготувалися. Ручки на пояс. З правої ніжки. Ось носочок, п'яточка. Знов носочок, п'яточка. По колінах, по колінах знову по плечі. А тепер крутись направо і зупинись. По колінах, по колінах знову по плечі. А тепер крутись направо та й зупинись. Давайте ще раз. Ось носочок, п'яточка. Знов носочок, п'яточка. По колінах, по колінах з нами по плечі. А тепер крутись направо і зупинись. По колінах, по колінах з нами по плечі. А тепер крутись направо і зупинись. Молодці, я гадаю, вам сподобалось. До побачення, до наступних зустрічей!